Перлині Сумщини триста п'ятдесят п'ять. Свій день народження відзначив Тростянець, одне з найяскравіших фестивальних міст регіону. Неординарна програма святкування, фонтан яскравих емоцій та неповторна атмосфера родинного єднання. Так вітали рідне місто тростянчани. Різнобарвну феєрію на власні очі бачила і наша знімальна група.
З самого ранку парк імені Чайковського ряснів барвами та повнився гамором. Саме там розпочалося святкування триста п'ятдесят п'ятої річниці Тростянця. За словами міського голови Юрія Бови, цікаву розгалуджену програму продумали так, щоб кожен мешканець зміг знайти розваги саме для себе, відповідно до віку та інтересів.
Ми до цього свята підходимо у е, найкращому настрої, тому що місто Тростянець щодня розвивається, воно щодня становиться більш квітучим, більш охайним, більш благоустроєним. Все, що робиться в місті, робиться не лише моїми руками, а робиться руками сотень тисяч тростянчан, які кожен на своєму робочому місці щось продукують, щось виробляють, сплачують податки, підприємці, установи, організації. Саме тому я хотів би всім подякувати, бо ми всі, як одна родина, робимо наш Тростянець красивим і квітучим.
Маленьким тростянчанам приділили найбільше уваги. Дітлахам запропонували різноманітні конкурси, театралізоване дійство за участю казкових персонажів, безкоштовні атракціони та солодке частування.
Отрежем деткам остальным всем, да? Давай, молодец, ложи. Ложи, стой, стой.
Все было супер интересно, я очень повеселилась и познакомилась с друзьями.
Очень весело было. И вот, э, очень веселая программа. Мы рисовали на, на асфальте мелками. Мы нарисовали круглый двор.
Все так хорошо дуже, нам все понравилося. Головне, що те саме то весело дітям. По дванадцятибальній системі на дванадцять. Нам все понравилось.
Поціновувачам спортивної звитяги також запропонували розваги до смаку. Глядацькі трибуни та ігрові поля об'єднали місцевих жителів та гостей Тростянця.
Та это со словами не передать. Все, футбол, баскетбол, детское все. Отлично все организовано, устроено, организовано отлично.
Мені дуже подобається, я не перший раз приїжджаю до вас в гості, і мені тут подобається, завжди залюбки приїжджаю. Волейбол. <laughs> Ну, я лише приїхали, ми відіграли, я ще ніде не був, тому лише наша розвага починається.
Публіці поважного віку презентували розважальну програму «Осінні зустрічі». Виступи духового оркестру, народних аматорських колективів та ансамблю мажореток і барабанщиць не залишили глядачів байдужими. Та й самі артисти залюбки ділилися гарним настроєм.
Наші артисти дуже красиві, вони хорошо співають, ми прийшли їх піддержати. Поболіть за, поболіть за них, поаплодувати, покричати «Браво!».
А она меня заела, в дурака влюбилась.
Настроение превосходное, отличное. Поем, танцуем, народ веселим.
Эмоции переполняют душу. Народа сколько, гуляния много, веселья много. И для детей, и для взрослых. Мы очень любим свой город, любим этот праздник и всегда участвуем в нем.
Крім харчу духовного, до уваги тростянчан запропонували й цілком реальні смаколики. Як по секрету розповіли віртуозні кулінари, бажаючих скуштувати кулішу та шашликів не бракувало.
Мы присутствуем в замечательном городе Тростянце. Торговля у нас идет всегда хорошо. И этот праздник на самом деле очень интересный и необычный тем, что собрались люди, которые действительно живут в этом городе и любят этот город. И мы хотим сделать этот праздник еще краше, еще интересней.
Город, ну, понемножку расцветает, оживает, это радует. У людей появляется нормальный блеск в глазах. Они готовы к отдыху, к хорошему настроению.
Високий рівень підготовки і загальна атмосфера не залишили байдужими й закордонних гостей та представників обласної влади.
Bardzo fajne wrażenia. Jesteśmy naprawdę mile zaskoczeni samą organizacją, takim pomysłem, żeby rozdzielić święto, najpierw zrobić dla dzieci, gdzie wtedy wszystkie uroczystości, spotkania są skupione na dzieciach.
Дуже хороше враження від побаченого. Ми побачили дуже вдалий і зручний приклад поділу святкування на кілька частин. Деякі з цих елементів плануємо застосувати у себе в Богохвалі.
Zastosować w Polsce u nas w Boguchwale.
Мені дуже було приємно сьогодні бути тут. І хочу побажати всім жителям цього містечка Тростянця, щоб е, жили от такій чистоті, красоті, щоб над нами був мир і, звичайно, щоб е, за людей піклувались більше влада, щоб допомагали, тому що це сьогодні саме головне. А тростянчанам хочу побажати веселих свят і доброго настрою.
Кульмінацією святкування триста п'ятдесят п'ятої річниці Тростянця стали урочиста хода та концертна програма, що об'єднала містян у легендарному круглому дворі.